Війна судного дня чи тиха здача Донеччини і Запоріжжя – це про курську операцію Зе Се У, яка стала неочікуваним сюрпризом не лише для російських військ і чорта в Кремлі, а й для західних партнерів України.
В пятерочку заїхав. Скажу вам, выбор не очень.
За деякою інформацією, ця операція була утаємничена навіть від найвпливовішої людини в Україні. Давайте розбиратися. У ніч на вівторок шостого серпня російська влада заявила про атаку безпілотників на Курську та Білгородську області.
Внимание! В Курской области объявлена опасность атаки Б П Л А.
Губернатори областей повідомили про пошкоджені будинки та згорілі автомобілі. Вже наступного дня кілька російських військових блогерів попередили, що в прикордонних районах Суджанського і Коренівського районів Курської області тривають бойові дії. Проте офіційні повідомлення від Міноборони Р Ф і Еф Ес Бе Росії говорили про зворотнє, нібито російські прикордонні війська і співробітники Еф Ес Бе відбили кілька рейдів українських сил. Попри заперечення офіційних джерел, російські зет-канали повідомляли, що Зе Се У увійшли в Курську область і закріпилися в прикордонній зоні, і головне, їх не виходить вибити із зайнятих позицій. Поки російська пропаганда волає про оточення та захоплення прикордонного міста Суджа, українські дрони знімають залишки одноіменного автомобільного пункту пропуску. За добу Україна має більше здобутків, ніж росіяни упродовж першого місяця наступу на Харківщині. У мережі почали з'являтися відео із першими групами військовополонених, серед яких здебільшого строковики. Хоча траплялися й бійці тік-ток військ Ахмат, які нібито стояли на обороні кордону.
Ты откуда?
Грозный.
А, Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ми тепер всі знаємо, що Ахмат – це не сила, а Ахмат – це чай. От, ми знаємо ці всі історії, що де вони там драпали і так далі. Да, заградотрядами вони можуть бути, багато на одного вони можуть бути, розстрілювати своїх е, тих війська, які відступають, росіян, верніше, не своїх, а росіян, вони там різні. Е, це теж ми всі знали, ну це якраз ця операція показала, що Ахмат – це все-таки чай.
Офіційний Київ дотримувався режиму тиші щодо ймовірного рейду Зе Се У на Курщину. Натомість бункерний дід пожалівся, що події в області – це провокація зі сторони України. За його словами, ведеться невибіркова стрілянина з різних видів зброї, у тому числі ракетна. Вашингтон, в свою чергу, відреагував спокійно. Речник Держдепартаменту С Ш А Меттью Міллер заявив, що Штати не отримували від України попереджень про будь-які операції в Курській області Росії, додавши, що в тому, що Україна не повідомляє нас про свою точну тактику перед її втіленням, немає нічого незвичного.
Вже дев'ятого серпня у трьох сусідніх з Україною областях – Курській, Брянській і Білгородській – вели режим контртерористичної операції.
Чи є позитивним Курська операція з точки зору геополітичного? Так, звичайно. Західні партнери всі як один сказали: супер, українці мають право, танки «Леопарди» під Курськом, німці кажуть, нас це не хвилює. Ну, тобто всі одностайно сказали, Україна має право, це вона захищається.
Інформація про просування військових Зе Се У по території Курської області щодня підтверджувалася місцевими чиновниками та чисельними відео у соцмережах.
Батальйон двісті п'ятдесят два знаходиться в населеному пункту Порос, Білгородська область. Слава Україні!
Лише на вечір десятого серпня у своєму вечірньому зверненні президент Зеленський заявив, що заслухав доповіді головнокомандувача Зе Се У Сирського, зокрема щодо
Витисканню війни на територію агресора.
Тим часом провідні світові ЗМІ рясніють заголовками.
Кремль применшує масштаби подій у Курській області.
Україні треба вирішувати, що робити з територією, яку вона отримує в Росії.
Українці просунулися на тридцять кілометрів вглиб Російської Федерації.
Операція в Курській області дозволила Україні перехопити ініціативу на одній ділянці фронту.
Українські війська окопуються на Курщині, бо планують там лишатися.
Путіну доповіли про двадцять вісім населених пунктів на Курщині під контролем противника.
Глубина проникновения на территорию Курской области составляет до двенадцати километров.
Вже за два дні Зеленський уперше офіційно повідомив про операцію в Курській області та створення українською армією буферної зони в російському регіоні.
Продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області.
Нардеп Роман Костенко теж потішив соцмережі своїм закордонним відрядженням на Курщину.
Я зараз знаходжусь перед Російською Федерацією.
Усе більше відео та фото в соцмережах говорило про те, що Зе Се У впевнено просувається по території області. Єдине, що викликало чимало запитань в результаті такого успішного рейду на Курщину, як вдалося зберегти втаємниченість цієї операції без анонсів у телемарафоні. За інформацією видання The Economist, головнокомандувач Сирський під час планування операції у Курській області зробив ставку на таємність. Своїми планами він ділився лише з невеликою групою генералів та силовиків. Із президентом Зеленським головком говорив наодинці. Про підготовку наступу у Курській області Росії не знали ні керівник Офісу президента Єрмак, ні західні партнери України. Більшу частину розвідки взяла на себе військова розвідка. ГУР включили в процес лише на пізній стадії. Якщо вірити джерелам видання, можемо припустити, що головком готував Курську операцію, уникаючи витоку будь-якої інформації через кротів в Офісі президента. І якщо план Сирського спрацював, то чи довіряє тепер на сто відсотків президент главі свого офісу?
Курська операція, знову ж таки, показує, що в офісі на Банковій тече.
Це теж позитив, тому що ми вже знаємо. Сирський це теж знає.
В День Незалежності президент Зеленський назвав кілька цілей операції в Курській області. Поповнення обмінного фонду, превентивний удар, щоб не допустити захоплення окупантами частини Сумської області, продемонструвати росіянам, що для Путіна окупація України важливіша, ніж захист населення в самій Росії.
Тобто його амбіція все ж таки не захист. Навіть те, що він каже в своїх наративах якогось населення, він не захищає зараз своє на Курщині. Тобто, в принципі, історія з наративом, що він захищає якесь руськомовне населення на території України, ну, зруйновано.
Президент України наголосив, що всі цілі поки не можна назвати публічно, проте операція Зе Се У йде за планом.
Задум Курської операції, стратегічний задум. Хтось знає, ніхто не знає. І слава Богу, чого? Менше інформації в пабліках, менше отих протиріч, як я кажу, українська національна забава, давайте будемо критикувати, нічого не пропонуючи і так далі. Тобто є стратегічний замисел. Якщо це було спонтанне рішення, я можу допустити спонтанне рішення з боку президента, бо він у нас рейтингозалежний, а перед е- святами, День Незалежності треба було мати якісь перемоги. Е- і це дуже тоді буде прикро, якщо це дійсно підтвердиться, що просто план був якийсь зайти, а там розберемося.
Аналізуючи хід спецоперації Зе Се У, видання The Washington Post акцентує увагу на тому, що блискавичне вторгнення Києва на Курщину прорізало найчервонішу лінію з усіх – прямий наземний напад на Росію. Однак відповідь Путіна поки що була вражаюче пасивною та приглушеною, що різко контрастує з його риторикою на початку війни, коли той намагався налякати потенційних союзників України ядерним ударом у відповідь.
Перше, зайшли на територію Росії, раз. Е- стерли всі лінії червоні, які там малювали перед ними. Далі. Стерли всі коричневі лінії страху, які, знаєте, я кажу, якщо воно виглядає як лайно, смердить як лайно, і то значить, напевно, воно є лайно. Так от ці коричневі лінії страху, які перед собою намалювали м, західні партнери деякі. Вот. Повністю знівелювали тези, не треба ескалірувати, тези Саллівана. Бо саме він був одним із лобистів ненадання, ну, скажімо так, приторможення прийняття рішень щодо надання українцям зброї. Українці це все знівелювали, показали нікчемність російської армії, що вони своє гуєво і дрочиво не можуть захистити, а претендують панувати в світі. Тобто ще раз показали. Далі, коли цілий рік ми відступали, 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 все-таки тут влупили, показали, що наша Збройні Сили України спроможні здивувати весь світ. І ми здивували весь світ.
Ну і давайте говорити відверто, серйозно підірвали авторитет Путіна в контексті використання, в тому числі, строковиків.
Оглядач газети The Hill Джеремі Гуровіц порівняв український наступ на Курщині з ізраїльською війною судного дня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, коли ізраїльтяни змогли обернути хід війни проти свого противника. Росіяни вже відчули, що війна прийшла до них. Вони мусили евакуювати понад сто тисяч жителів Курської області.
Люди приезжают и приезжают. Уже больше двухсот семей получили помощь.
Путін і хвалена армія зганьбилися, бо не змогли захистити свої кордони, а міф про непереможність російського президента тане на очах.
В них є тактика так званої нової нормальності. От вони хочуть будь-яку подію продемонструвати як нормальну, як нову норму. От раніше не було військ на території Курської області і українських. Це була норма. Тепер ці війська є. Це нова норма.
Проте, поки українські війська продовжують операцію в Курській області та контролюють там все більше населених пунктів, росіяни рвуться до Покровська та Мирнограда, Часового Яру і в напрямку Торецька. Армія Р Ф наступає поблизу Водяного та Вугледару, бої в районі Роботиного.
Основні зусилля противник зосереджує у Донецькій області. Його мета залишається незмінна – вийти на адміністративний кордон Донецької області, використовуючи перевагу в повітрі, ракетах, артилерійських боєприпасах. Найбільш інтенсивні бої тривають на Покровському напрямку.
Чи є в нас достатньо сил на Покровському напрямку? Давайте так говорити відверто, за цей рік ми втратили після втрати Авдіївки, фактично там іде серйозне просування росіян, оборонні споруди на кшталт там Очеретино і так далі готові не були. Хлопці з Авдіївки виходили під Ласточкино, там фактично кінь не валявся. Ласточкино, звичайно, довго не протрималося, воно лише дало можливість вивести підрозділи з Авдіївки. Далі вони мали стати на Очеретино, на, на лінію оборони. І Очеретино мало стати для, так мовити, ну, закритими воротами для, продов... для просування росіян. Не стало. Оборонних споруд не приготували. Натомість людина, яка відповідала за фортифікаційні споруди на Донеччині в двадцять другому — двадцять третьому роках, пан Кириленко, очолив антимонопольний комітет і нещодавно був зіркою розслідувань на антикорупційних органів за незаконне збагачення саме за період двадцять другий — двадцять третій роки.
Головнокомандувач Сирський підтвердив, що ворог зосереджує свої сили у Донецькій області. А в той же час верховний головнокомандувач Зеленський упевнений, що операція Зе Се У у Курській області Росії вплинула на темпи наступу росіян на Покровському напрямку.
А до Курської операції було просування на Покровську?
Були, так.
Швидше чи повільніше?
Більш-менш таким же темпом, як я розумію, по відкритим джерелам.
Я думаю, швидше.
Чи пов'язані ці речі? Пов'язані, але трішки не так, як вам здається.
Дехто казав, що, можливо, це є стратегічним замислом, щоб росіяни заберуть війська з Покровського напрямку на Курщину. Не забрали. Десь, кажуть, вроді би забрали якісь підрозділи з Запорізького напрямку. Можливо. Десь, вроді, говорять, якісь підрозділи зняли з Харківського напрямку. Теж можливо. Ну, це є мізер в порівнянні з тим, що зараз зосереджено на Покровському напрямку.
При тому президент Зеленський заявив, що Україна не окуповує Курську область Росії. Операція Зе Се У в регіоні лише перешкоджає росіянам створити буферну зону на українській території.
Ми робимо Курську операцію. Росіяни що роблять? Вони з свого северного воєнного округа, десь там з Санкт-Петербурга, десь там з Владивостока стягують війська якісь для того, щоб блокувати нашу Курську операцію. Так? Окей. Далі що будемо робити з цим? Ми відійдемо, так вони там накопичаться, вони ж будуть шукати слабке місце десь там на Чернігівщині чи на Сумщині. Значить, відходити вже не можна. Ну, я вітаю те, що мені багато хто повідомляє, що туди поїхав бетон, туди поїхало ліс поїхав. Тобто я розумію, що будуються оборонні споруди. Але на це все треба зважувати. Я вже завжди казав, що партизанка і рейдова війна – це наше все. Статичний фронт для нас – це дуже серйозна проблема, бо в нас менше авіації, артилерії, танків, піхоти і всього іншого. І от щодо військового вже позиції, я хочу сказати, що якщо ми там закопуємось, то у нас будуть серйозні проблеми, плюс триста кілометрів лінії фронту.
Попри успіхи на Курському напрямі, маємо констатувати, що російські війська вже тривалий час невпинно просуваються вперед, і їх не може зупинити ні особистий контроль президента Зеленського, ані його потужні селфі на фоні табличок міст.
Почав цей день на Донеччині разом з нашими воїнами.
Навіть навпаки, селфі на фоні знаків начебто натякає, яке наступне місто буде здане ворогу.
Донеччина, Харківщина, Запоріжжя, Херсонщина, лівий берег. Це важко, це біль, це втрати.
Росія захопила Авдіївку завдяки пануванню у повітрі.
Інститут вивчення війни у своєму повідомленні за двадцять восьме серпня констатує, російські війська досягли значних тактичних успіхів на Покровському напрямку. Найбільш боєздатні російські війська наразі підтримують російське просування в напрямку Покровська, а наступальні операції Росії є символом більш широкої російської теорії перемоги в Україні, яка ґрунтується на, здавалося б, нескінченному тактичному просуванні вперед.
Понад вісім десятків атак уздовж усієї лінії фронту. Окупанти намагаються відтіснити бійців Зе Ес У із позицій.
Найактивніші бої на Покровському напрямку.
Постійне і цілковите надання Росією пріоритету Покровському напрямку, ймовірно, вплине на загальний бойовий потенціал Росії в Україні після будь-якого сценарію розвитку подій у Покровську, особливо в огляду на те, що Кремль намагається збалансувати здобутки у Покровську із захистом від українського вторгнення в Курську область. Тому, як бачимо, втрата Покровська буде надзвичайно важкою для України, навіть якщо Зе Се У захоплять Курськ.
Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там ворог п'ятдесят чотири рази штурмував позиції наших військ.
Ще одна неочевидна небезпека для України в Курській операції – російські діти. Пані Ірина Верещук пропонує евакуювати людей з Курської області в Україну.
Пані Верещук захотіла потрапити під е, е, Міжнародний кримінальний суд, бо вона почала розповідати про евакуацію мирних на територію Сумщини. Ну, по-перше, на Сумах це вже зразу відбувся великий вибух соціальний невдоволення цими тезами, але це півбіди. Якби вона сказала, що ми робимо коридор через територію України, наприклад, в Білорусь чи і далі там до Росії, чи через територію України е, на ту ділянку, де ми робимо обміни полоненими, тудою робимо коридор, чи через Євросоюз робимо коридор, неважливо, там до Калінінграда, наприклад, за допомогою гуманітарних місій, і ми робимо евакуацію мирних мешканців, увага, і дітей, тоді це було б зрозуміло. Ну як тільки вона почала говорити, що ми робимо евакуацію мирних мешканців, увага, і дітей на територію Сумщини, то зразу я згадую тези Марія Львова-Білова. Це російська омбудсменка, яка отримала ордер на арешт Міжнародного кримінального суду за, за українських дітей, яких вони вивезли в Росію. Ну, але питання геополітики, Міжнародний кримінальний суд і Верещук – це ж, ну, це ж несумісні речі.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.